Значна частина представлених на виставці експонатів є унікальними. Це килими ручної роботи, церковні хоругви, а також рушники і вишивки для обрамлення ікон. Працівники музею розповідають, що доклали чимало зусиль для того, щоб відшукати та зібрати воєдино ці загублені та майже знищені експонати. Тепер старовинні речі знову засяяли і доступні для огляду.
Ми можемо пишатися нашою збіркою, і ви сьогодні в тому переконаєтеся. А те, що вона не народилася не в один день, то це факт, тому що ми самі були свідками того, як починалися експедиції. Експедиції, власне, комплексні, які проводилися в межах нашої області.
Творці виставки розповідають, що тут представлені експонати, датовані в основному першою третиною XVIII століття. Старовинні речі були віднайдені в жахливому стані, проте їх зуміли вдало реставрувати і надали їм належного вигляду. Виставка створена на основі власних колекцій музею з доповненнями Рівненського архіву.
Вона присвячена ювілею 1200-річчя хрещення Київської Русі і розповідає про різні етапи створення християнської церкви, про життя християнських на теренах нашого краю, про ті громади релігійні, які функціонували, функціонують на теренах Рівенщини.
Назву виставки «Дорога до храму» називають символічною і розшифровують з одного боку як історичну долю кожної церкви, яка існує на Рівненщині, а з іншого говорять, що сьогодні самі створили храм в музеї. Організатори подбали і про гарне освітлення в залі, яке певним чином доповнює експозицію.
Добре, що є якісь дати, до яких то витягається. Напевно, що кожну таку дату, ну то з моєї точки зору, знову ж таки, добре відмічати саме виставкою. Тут якось так воно логічно зібрано в експозицію, і ми бачимо надзвичайно цікаві речі.
Усі охочі зможуть відвідати виставку до 10 жовтня. Юлія Казмірчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».